Земля, бюджет, Ж К Г. Одночасно три депутатські комісії провели свої засідання. Постійна комісія з питань адміністративно-територіального устрою, земельних відносин та охорони навколишнього середовища, спрощено земельна, розглядала питання понад дві години.
Ви бачите, що є пропозиції різні і від управлінців, і від депутатів. Ми їх обов'язково враховуємо. Ви бачили, заставимо їх на голосування. Якщо є нова редакція, необхідність нової редакції, ми відразу вносимо ці зміни, бо вони повинні відповідним чином бути опубліковані на сайті. Люди повинні про це знати. Знову ж таки, завдяки вашому телеканалу будуть бачити повний обсяг комісії, будуть розуміти, які рішення були прийняті. Можливо, когось безпосередньо стосуються ці рішення, тому що сьогодні було ряд рішень, які стосувалися, припустимо, земельних ділянок, які є під будинками в людей, особливо в сільській місцевості, це питання. І тому таке висвітлення, публікація цих рішень так само сприятимуть відкритому такому діалогу влади і мешканців громади.
На чергове засідання сесії було винесено сто десять основних питань, більшість – земельні. Проєкт про встановлення меж території Визирської громади на комісії вирішили перенести.
Наша пропозиція нашої комісії була, власне, в тому, аби ми в такій, такими, знаєте, заходами медіації, так, попередньо пропрацювали це питання з представниками Визирської селищної ради і Коблівської селищної ради, тому що все одно всім потрібно виходити з цього процесу. Якщо ми зайдемо в судові спори, це може тягнутися досить довгий період часу і буде ускладнювати, знову ж таки, нашу і їх діяльність з точки зору того, як вони можуть розвивати свою громаду, планувати просторовий план, і для нас так само це є важливо. Тому тут тільки були, безумовно, юридична аргументація в тому, аби відмовити, на сьогоднішній день є. Ви чули, що управлінці про це говорили. Але все ж таки, я думаю, що тут більше політична площина є в цьому питанні і є необхідність в тому, аби ну, відбувся широкий діалог і обговорення із представниками територіальних громад, бо вони наші сусіди, нам потрібно вирішувати з ними ці питання, тому що, ну, є така необхідність в цьому на сьогоднішній день.
Постійна комісія з питань управління комунальної власності, житлово-комунального господарства, будівництва та транспорту, спрощено Ж К Г, засідала разом з бюджетною.
Є ряд питань, які на розгляді і, у, наприклад, у бюджетній комісії, і в комісії Ж К Х. Тому для якоїсь оптимальної роботи краще ці питання разом ну, проводити, розглядувати. Тому договорилися з головою комісії провести засідання разом, ну, двох комісій одразу. В принципі, ми так практикували і, і, і раніше.
чотирнадцять питань в порядку денному сесії пов'язані з роботою комісії Ж К Г.
Питання, які напряму пов'язані з бюджетом міста. Тому питання програм, програма розвитку Ж К Х, програма інфраструктури дуже важливі, тому що в них такі заходи, які, з яких складається функціонування і благоустрій міста. Тому програмні питання завжди дуже важливі. Тому я, ну, бачите, сьогодні, наприклад, програму Ж К Х наша комісія не проголосувала, тільки два, два за. Ну, побачимо, що буде на сесії.
Засідання сесії міської ради заплановано на двадцять третє жовтня. Більше інформації дивіться в програмі «Депутатська трибуна».